Так, сигнальчик ось такий, типа гвоздик. Ну це якась чи накладка була, чи що воно. Щось на щось забивалось. Бачите, воно зверху кругле. Типа як ковпачком. Цікаво. Йдемо далі.
Гудзичок.
Гудзик. Штатка, да? Клейм немає. Ну це штатка, царизм.
Угу.
Крюк зацеп ось такий. Чи коване воно, чи не коване. Ну, схоже, що не коване. Залізо ось такий кусочок. Ідемо далі. 1975 рік. Ідемо далі. Лена щось знайшла.
Така трошки, бачиш, пожмакана.
Та тут знаходили одну товсту знайшли, похожу. Точно таку. Тож я показував. Ну, вона погризана, блін.
Ну, сигнал погризана, да.
Та, мабуть, якийсь самопал, чуєш? Ну, всередині якась фігня. Типа якесь тіснення, блін.
Ну, приятна находочка така.
Та хтось, мабуть, я не знаю. Це люди самі робили. Всі наверх піднімаються. У мене сигнальчик був чорний ось такий. Чорненький, файненький, гарненький. Ідемо далі. Кованого гвоздя знову приніс. Отлично. Ідемо далі. Копаємо тут усе і чорне, і цвітне. І мені ось така пряга викопав таку прягу, попалась. Але ніяких клейм, нічого нема. Чорна важка така пряжечка. Знаєте від чого, то пишіть. Ідем далі. Малий піднялося. Ось така штучка. Поржавлене, що воно було, може якась проколка була чорна. А зараз йдемо до Лени. Ось вона йде до нас.
Показую по порядку. От спочатку от такий значок був. Під деревом лежав. Лисиця і журавель, бачиш?
Ніхто його не побачив, блін, прикинь.
Та взагалі землю просто розгорнула. І все, і він лежить.
Ну, це саме інтересне.
А це да. Гарненький такий.
Та тут сохрани бомба, конечно. З дірочкою, бачиш? Тут дивитися в ту дірочку треба.
Бачу.
Дивишся туди, а в цю дірочку кажеш своє ім'я і фамілію.
Молодець.
Ну, так що вже такі.
Стопудов тут була стара древня посілуха якась стародавня. Бачите? Гвіздочок випав, ось такий маленький зі шляпочкою. Вже другий. Клас, ідемо далі. Сигнал об'ємний, великий. Не видно отсюди, воно, бачите, щось лежить ось. Зараз я буду видовбувати його і подивимось. Думав, щось нормальне. Таке воно, наче, блін, патіна було видно. Але якась запчастина. Воно написано ХЗ. ХЗ. Ідемо далі. Малий тільки що підняв і кинув мені, ось бачите. Отака хріновинка від лебедки, скоріш всього. Щось сюди вставлялось, крутилось, я не знаю, що воно таке. Ржаве і старе, йдемо далі.
Ось такі дві.
Ножик.
Да, похоже, ножик був.
Алюміній.
Угу.
І гвоздь кований. Шикарний. Йдемо далі. Це якась хрень випала, воно в ямі лежало, блін. Ну, гільзи. То понятно, це якась, я не знаю, і оце воно, що воно таке? Ну, щось современне, навірно. І там у малого цвітне пішло. Залізо чорне, бачите, коване, ось закручене, таке прикольне. Інтересна місцина, дуже цікава. Зараз ще подивимось. Всі вже посідали і топчуть. А я сигнальчик воно викопав. Щось таке незрозуміле. Якісь, навірно, блін. Чи від лампи. Оце керосиновий, чи хрен його знає, що воно таке. От чого. Було весело, але глибоко було. Знаєте, пишіть. Ключ від самовара. Заглушка, блін, ще в такому стані офігенному. Супер. Це, походу, від самовару це 100%. Да, все вода поступала. І старий, старий, старий. Супер. Ідемо далі. Біля самовару. Ось дивіться. П'ятачок 30-го року. Що непогана знахідка. Монітосик. Кусок залізяки ось такої чорної, бачите? Таке щось велике. Ідемо далі. Мало кованого гвоздя знайшов, а я ось, дивіться, опять пряга. Ну, це, мабуть, може від якоїсь сумки або коніни кусок. Такий ось пряженець.
2 копійки 1937 року. Сталінські розстріли, репресії. Коротше, повний красний терор. Чорних сигналів тут ціла купа, ось дивіться. Якийсь зацепчик, бачите, отакий. Цікаво. Зараз ми чорне тут покопаємо. Що воно таке було і для чого? Знаєте, пишіть. Малий довбашиться, там в мене, ось дивіться, гудзики, якийсь напис, але незрозуміло. Там воно дві стрілки по бокам знизу. Ну, коротше, треба його одмити, очистити, а там уже буде видно. Тому що так дуже-дуже важко розібрати, що воно. Ось така штучка була, бачиш? Воно вдівалось на палку, а це, коротше, в піч ставили, горшки чи що воно. Ну, дуже мені, по крайній мірі, схоже. Я не знаю, може я помиляюсь.
Цей телефон, як же ж він забув? О, Господи.
Хороший. Красивенний.
Так, поки мій телефон включився, Вова вже перший схватив мою находку і роздивляється.
Тримай.
Ось такий гарненький.
Файненький.
А чим воно тобі треба?
Газовий керосинки. Та да, це цей, блін, і 25 копійок ось. Та це типу ордена слави щось таке, блін. Або там пам'яті війни. Вони недорогі були. Хоча хрен його знає, що там на ньому висіло. Ну, це бачите, заброшка. Бочки старі. Старий дом кирпичом обложений. Калітка колись була, колись тут жили люди. Це посереді лісу. Так, а тут, вон, бачите, погріб. Тоже щось в тому погрібі колись стояло, але він уже пустий. Мародьори вигребли все. Походу тут уже все позаростало так, що тут уже, мабуть, нікого не було і дуже-дуже давно. Ну що, попробую внутрі зайти. Цікаво, що тут. Ух, тут прохлада. Тумбочки, бачите, бутилки якісь стоять, чашки валяються. Ну і нікого тут нема. Всередину йду. Ну, света, звісно, нема тут вообще. Темно. Бачите, зеркала старі. Ух, страшно.
Посвітить? Включить фонарик?
Та ні, нормально, воно видно, бачите, тут оця людина жила колись в цьому домі. І оця людина, бачите. Картина стандарта з мішками Шишкіна, копія. Фотка, навірно. І хлопчик оцей. Якщо цей хлопчик дивиться це відео, ми нічого тут не брали.
Ваня, ти за металоіскателями подивись.
О, а там гніздо.
Гніздо, да.
Та ніхто їх не вкраде.
Та ну мало ли. Грубики.
Закрито плотно.
Свічки. Подушки, блін. Ікона. О, вже трошки щось видно. Ось це, мабуть, цей хлопець, який тут на маленькій фото. Люди, яких вже давним-давно нема.
А там воно ще всякі ці макогончики, качалочки.
Когончики, качалочки, прима.
Там горище.
Ще чердачок ось такий. Так, тут що у нас?
Двері на горище лежать.
Да, хтось викинув.
Тут дивись, лавка така масивна, шкафчик старий.
Старі письма. Бачите? Здравствуйте, Люда, написано. Капець. А це що за хрень, непонятно.
Не було.
Яди, може, якісь, ні? Ну, це шафа, воно охотничья собачка. На цьому, на картині. Ну, як завжди, наклейки совєтські.
Десь скамеечка яка синя.
Машинки там нема, малий дивився.
Зайчик.
Зайчик, побігайчик. Гудзики. Ціла колекція, блін, які хочеш.
Хрестик.
Та не трогай, а ну там, що там в тій коробці?
Ікони. Стол, дивись, які ножки.
Дубовий, да?
Ну, похоже, що да, важкий. О, тут усе документи. Що це у нас? Білет, профспілки, профсоюзний білет. Свідоцтво про народження.
Якого ж року?
25-го.
25-го року, люди. Жесть.
Ще якесь удостоверение Областной союз потребительских обществ.
Ну, ця людина тут жила.
Заготконтора.
Ну там ікони, та все ложи назад, нічого там такого нема. Якось моторошно, блін, скажи.
Да-да. А, районное общество кролиководов. Вот так даже, да.
Кролиководи?
<laughs> Даже так. Ти бачиш?
Жесть.
Тепличний Василь Іванович.
77-го года видано.
Так, цих людей вже давним-давно нема. 25-го року, блін, ця людині вже 100 год почти, чуєш.
Угу.
Картини стандартні, блін.
Да, невеличка така спальня, портрети.
Жесть. Портрети висять, а людей вже давним-давно нема. Так, ну все, уходимо отсюда, наверное, нічого не беремо отсюда.
А пол хороший.
Все на місцях.
Чуєш такий?
Ну, пол, бачите, дерев'яний, люди.
Ти бачиш, пол вообще шикарний. Не скрипить ніде нічого.
Де? Пічки маленькі, грубі. Да. Ну, ось так от. Була жизнь і нема жизни. Все закрили, коротше, нічого не брали, нічого не трогали. Все на своїх місцях залишилось. Відійшли ви вже від цього, від заброшки, ось такий шматок ложки, шматок алюмінію. Було красиво. Зубило. Ось таке. Ідемо далі. Закінчили коп, друзі. Покопали сьогодні так. По заброшкам полазили трошки. Нічого не брали. Просто подивились і вам показали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!